Тотальна війна. Або творці ненавидять поросят. Це більше ніж просто серія стратегій, це дитинство. Це культурне явище, яке змінило уявлення про те, якою має бути гра про історію. Це історія еволюцій, падіння і тріумфу. І хоча я особисто почав знайомитися з Total War не з першої частини, саме перші ігри заклали той фундамент, на якому збудовано всю імперію. Shogun Total War. Все почалося в двохтисячному році. Хто пам'ятає той рік дракона? Напишіть коментар. Стратегія про феодальну Японію в часи Сенгоку періоду. Shogun Total War став проривом у жанрі не через графіку чи бюджет, а через новаторську формулу. Покрокова глобальна стратегія поєднувалася із масштабними битвами в реальному часі. До того подібного просто не було. І уявіть собі, ти керуєш цілим кланом, розподіляєш ресурси, укладаєш союзи, шпигуєш і розвиваєш провінції. А коли настає бій, камера опускається на поле бою, і ти вже не генерал на мапі, а полководець у серці битви. І я коли вперше це побачив, мене просто розірвало уяву. А можливо, не тільки її. І хоч зараз гра виглядає доволі архаїчно, саме вона створила Д Н К серії. Вперше було реалізовано поняття моралі в бою, погодних умов, генералів з характеристиками. Це була гра про честь, терпіння і планування наперед. Далі був дві тисячі другий рік. Наступний крок – це середньовіччя. У Medieval масштаб став ще більшим. Європа, Північна Африка, Близький Схід, майже весь відомий світ. Війни за релігію, хрестові походи, інквізиція, мор – все це стало частиною гри. Уперше було відчуття, що це не просто боротьба армій, а справжня епоха зі своїми законами та фанатизмом. Medieval суттєво покращив дипломатію, шпигунство, економіку, а головне, з'явився елемент хаосу. Один генерал помер, і вся кампанія летить у прірву. Папа Римський, що має повний вплив на католицькі країни, окрема гра в грі. Гравець уже не міг просто воювати, треба було підлизуватись до Ватикану, відсилати хрестоносців, не сваритись із сусідами, інакше анатема. Medieval Total War довів, що історична стратегія може бути складною, глибокою і одночасно захопливою. Але справжній прорив був тільки попереду. Відпусти клаву. Ти злив мій реплей модерам! Ти сам увімкнув автоклікер! Ти не зламаєш мою імперію! Жадоба до рангу й донат на легіонерів уже це зробили!
Ти продав душу Парадокс і тепер граєш в Total War як у мобілку. Не моралізуй, Обіване! Я бачу брехню олдскул гравців. Я не боюсь метабілдів, як ти. Ти став ворогом чесного мультиплеєру. Якщо ти не зі мною, значить, ти не в альянсі. Лише ситхи мислять абсолютами. Але я викликаю тебе на дуель. Швидка битва в Rome Total War, дві тисячі четвертий рік. Ось вона, гра, з якої я почав. Rome Total War – це перше справжнє кохання у світі стратегії. Я навіть не пам'ятаю, як встановив гру, але пам'ятаю перший бій. Пісок, фаланги, крики легіонерів, і в той момент я вже не грав, я жив у цій грі. Rome був не просто наступною частиною, це був якісний стрибок. Вперше вся графіка повністю три D. Солдати — це не просто піктограми, а повноцінні моделі, які б'ються, тікають, помирають на очах. Кожна битва як фільм, кожна кампанія як епос. Але не лише картинка змінилась. Rome привіз із собою нову глибину. Механіка римських родів, ти міг обрати Юліїв, Брутів чи Сципіонів, і кожна кампанія розвивалась по-іншому. Сенат, який видає накази, пропонує місії, а потім боїться твоєї могутності. Масштабні осади, де ти штурмуєш багаторівневі міста з таранами, баштами, драбинами. Торгівля, шпигунство, вбивства, сімейні дерева, спадкоємці, перевороти. Rome Total War – це гра, яка не мала аналогів, і симулятор імперіалізму, в якому ти будуєш Рим і водночас руйнуєш усе на своєму шляху. Щодо розробки, Creative Assembly почали працювати над Rome одразу після релізу Medieval. Вони знали, що хочуть створити гру, яка виглядатиме і звучатиме як історичний фільм. Тому запросили істориків, консультували з бі бі сі, а графічний рушій створювали практично з нуля. Бюджет був набагато більшим, ніж у попередніх ігор, і ризики теж. Але гра вистрілила. Rome Total War став найуспішнішим релізом серії на той момент. Гра отримала понад дев'яносто балів на Metacritic. Її схвалили всі великі видання від ай джі ен до GameSpot. Продажі сягнули мільйонів, а фанати злетіли в небо. Що казали гравці? Rome став грою покоління. Його обожнювали за масштаб, атмосферу, тактичну глибину. Я все життя буду пам'ятати цих горящих, бідненьких, малесеньких поросят, що біжать на полі бою. У формулах того часу Rome згадували як гру, яка змусила мене вивчати історію. Ком'юніті створювало моди, обговорювало тактики, сперечалося про найефективніші фракції. І найголовніше, люди грали в нього десятиліттями.
Для мене Rome – це гра, яка навчила стратегічному мисленню. Я пам'ятаю, як вчився рахувати ходи, розставляти війська, використовувати фаланги, а тепер прораховую дні, в які виставити відео на YouTube, щоб воно нікому не попадало в рекомендації. Я тут вперше відкрив єгипетських воїнів і також навчився боятися кінної атаки на відкритій місцевості, а зраду від генерала сприймав як особисту травму. Це була не просто гра, це епоха. В цієї гри все було чудово, і тому чому б не випустити до неї доповнення. У дві тисячі п'ятому році вийшов Rome Вторгнення варварів. Це доповнення поворот сюжету. Ти більше не граєш за молодий потужний Рим, ти граєш за стару розвалену імперію, яку з усіх боків шматують варвари. Barbarian Invasion змінює правила гри. З'являється християнство і язичництво, релігійна напруга впливає на суспільство, нові фракції, гуни, готи, сакси, сармати. Їхня гра не про будівництво, а про рейди, грабежі, терор. Імперія розколюється на схід і захід, і жодна з частин не може контролювати все. Гравці тепло сприйняли Barbarian Invasion як логічне продовження Rome. Особливо відзначили атмосферу занепаду, нові механіки з релігією та новий челендж. Хтось грав за Рим, намагаючись втримати рештки величі, хтось насолоджувався рейдами гунів по беззахисних поселеннях. У відгуках хвалили похмуру атмосферу, однак деякі фанати вважали гру надто складною і песимістичною, особливо на високій складності. Це гра про смерть імперії. Тут важко, тут боляче, але саме тому цікаво. Перше, ти не просто розвиваєшся, а намагаєшся вижити. Наступне доповнення вийшло через рік, і я його добре пам'ятаю. Олександр. Якщо Barbarian Invasion гра про кінець, то Олександр про злети. Ти граєш за одного з найуспішніших полководців в історії, і головне завдання – завоювати все, що бачиш. І швидко. Олександр дає тобі новий челендж. Ліміт ходів, дуже сильні супротивники, велика карта, яка з кожним ходом стає все небезпечнішою. Гравці сприйняли Олександр як вишеньку на торті. Не така глибока, як попередні частини, але дуже сильна. Багатьом сподобався історичний формат, натхненний документальними фільмами. Динамічні бої, велика карта Азії, кампанія коротка, але складна, і саме це змусило багатьох проходити її кілька разів, намагаючись ідеально оптимізувати завоювання. Я добре пам'ятаю, що там були слони. Думаю, це доповнення якраз було натхненне фільмом «Олександр» з Коліном Фаррелом, який виходив орієнтовно в ті роки.
Але фільм прогорів, а гра була чудова. Це доповнення коротке, але стильне. Кожна перемога, як битва при Гавгамелах, кожна помилка, як смерть Гетайра. Це був Rome на максимальній складності, і я проковтнув його з захопленням. В цьому ж році вийшла друга частина Medieval Total War. І ось апогей класичної епохи Medieval два. Це не просто покращена версія першої частини, це повноцінна, глибока, масштабна гра, яка впевнено стоїть поруч із Rome. Усе стало кращим. Графіка, реалістичні моделі, лицарі в блискучих латах. Карта ще більша, включно з новим світом. Релігія ще важливіша, дипломатія складніша, внутрішня політика жорсткіша. Гра стала ще більш кінематографічною. Кампанія за Англію класика, боротьба з єгиптянами, виклик, американські фракції несподіванка. Але найголовніше — це глибина. Гравці відзначили, що в Medieval два кожне рішення має наслідки. Політичні шлюби, інтриги, вбивства – усе впливало на гру. Вперше серйозно заговорили про роль католицької церкви та Ватикану. Інквізитори могли знищити твого генерала лише тому, що він підозріло чесний. Папа міг зірвати твою кампанію, і при цьому ти ще й мав змагатись із монголами, які приходили зі сходу як стихія. Модифікації лише підсилювали цю гру. Stainless Steel, Third Age, Total War, по Володарю перснів, до речі. Кожна з них додавала новий шар. Фанати роками вдосконалювали гру, доповнювали, шліфували. Medieval два став платформою для всього модернського руху Total War. Це була остання частина старої школи. Після неї Total War зміниться, прийдуть нові ідеї, рушії, масштаб. Але Medieval два – це гра, яка донині живе. Її стрімлять, в неї грають, її модифікують. Це класика, це сталь, яка не іржавіє. Але це вже зовсім інша історія. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, і тоді я зрозумію, що потрібно робити ностальгічне відео по наступних частинах. І пам'ятайте, що підписка на канал – це шлях до вашого щастя.